Доброго благословеного дня! Святе Письмо на кожен день. Євангелія від Марка, десята глава, з сорок шостого по п'ятдесят другий вірш. Одного разу, коли Ісус з учнями своїми та численним народом виходив із Єрихона, син Тімея, Вартімей, сліпий, сидів при дорозі та просив милостиню. І почувши, що це Ісус Назорей, він почав кричати й говорити: «Сину Давидів, Ісусе, помилуй мене». І забороняли йому багато, щоб замовк. Але він ще голосніше кричав: «Сину Давидів, помилуй мене». І, зупинившись, Ісус сказав: «Покличте його». І кличуть сліпого, кажучи йому: «Не бійся, вставай, кличе тебе». І, скинувши верхню одежу свою, встав і прийшов до Ісуса. Ісус каже йому у відповідь: «Що ти хочеш, щоб я тобі зробив?» Сліпий же сказав йому: «Рабуні, щоб мені прозріти». І сказав йому Ісус: «Іди, віра твоя спасла тебе». І одразу ж він прозрів і пішов дорогою за Ісусом. Богу нашому слава, завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь.